Всім бажаю доброго дня. Сьогодні 14 вересня 2025 року. Ну і хочу трошки розповісти про те, як визначати стиглість зимових сортів яблук для того, щоб їх вчасно зняти з дерева на зберігання. В чому проблема? Значить, не завжди по окрасці плоду, по жовтінню, по червонінню можна зрозуміти, наскільки яблуко стигле для того, щоб вчасно його зняти. Тому що візуально воно може бути зелене, якщо воно росло десь в тіні, як оце, наприклад. Але фактично воно перебуває на стадії технічної зрілості, і якщо його перетримати довше, то в підвалі воно, от в моїх умовах в підвалі воно буде зберігатися погано. Я вже не один раз це бачив, ніби зняв яблуко з дерева, все нормально, без ушкоджень, сховав в підвал, і от через місяць-другий воно починає в'янути і не лежить довго. І бувають інші роки, наприклад, коли вчасно зняв яблуко з дерева, і воно долежує одне те саме яблуко, різниця в зберіганні може бути навіть і в 5 місяців. Одне лежить до весни, а друге лежить 2-3 місяці і все. Значить, в чому тут проблема? Проблема тут в визначенні часу, тому що цей час часу знімання плодів з дерева, тому що цей час може змінюватись в залежності від погодних умов. Наприклад, в минулому році я знімав яблука вже 1 вересня більшість сортів. В цьому році, от зараз станом на сьогодні, я навіть на 14 вересня я навіть не бачу, що всі сорта в мене дозріли, їх можна знімати. Буду знімати тільки окремі. Так, саме краще це визначити методом йод-крохмальної проби. Що нам для цього потрібно? Розчин люголя, яблука і трошки часу. Метод йод-крохмальної проби заключається в тому, що яблука розрізають отак по січенню яблука, поперек, можна сказати, і тоді поверхню яблука покривають розчином. Ну, в ідеалі це має бути, звичайно, йодид калію, але в зв'язку з тим, що він дуже дорогий, то от розчин люголю працює, в принципі, не гірше. Я його додав от таку от баночку з оприскувачем, пшикалкою і наношу його <coughs> от таким от чином оприскування методом. І все гарно виходить. Значить, як визначити? Є отут така от табличка. Бали в залежності від ступеню стиглості яблука. Тобто, якщо в яблуці крохмалю максимальна кількість, то бал 1, яблуко зафарбовується після того, як ви його оприскали оцим от розчином люголю, воно зафарбовується в темний колір, і це означає, що максимальна кількість крохмалю в яблуці, і він ще не почав перетворюватись на цукри, і відповідно знімати його рано.
Як правило, знімати на зберігання починають при балах від 2 до 3 орієнтовно, ну, але це залежить, дуже залежить від сорту. Це треба дивитися індивідуально. На жаль, я ще не знайшов каталогу, який би описував сорта і от побально степінь зрілості. Якщо ви, може, десь знаєте такий каталог, можна його подивитися, скачати в інтернеті, то ви підкажіть, дайте посилання чи направте, де його можна побачити. В основному, як в літературі вказано, має бути степінь зрілості від 2 до 3 балів. При цьому, можливо, деякі сорта не описані в інтернеті. У мене є сорта давні, яких я навіть не знаю назви. Ну, я орієнтуюсь вже емпіричним шляхом, за декілька років вивчив підходи до них і знаю, коли їх знімати. Але загалом от так от працює. Намагаюсь зняти при 2,5-3 бала, от намагаюсь зняти яблука. Можливо, не завжди виходить, але спробую. Так, і практично, значить, от в мене є з десяток, певно, сортів. Ну, я ще не всі порізав, знаходжусь в стадії якраз визначення, коли їх знімати чи не знімати. Ну, почнемо з явного. Явно, що пропущено, це чемпіон. Бачите, візуально має такий окрас. Єдине, що неправильно, я щось трошки заплутався, неправильно його розрізав. Мені треба було розрізати його поперек, не через хвостик, от як тут і тут. Деякі сорта я вже перерізав, щоб побачити правильну картину, але в принципі воно, ну, не сильно, тут можна подивитися, не сильно впливає, як розріжеш. Хоча, якщо ви будете керуватися отак от таким от картинкою чи аналогічною, то треба різати правильно, звичайно, робити. Так, по чемпіону. Значить, чемпіон я перетримав. Тут же явно десь, от якщо ми співставимо його з картинкою, ну то напевно 4 бала. Можливо, навіть і більше, і 4,5. Тяжко тут сказати, бо він отак неоднаково зафарбовується. Ну, факт в тому, що яблуко явно перетримане і не можу я вгадати з тим чемпіоном. Побачимо, як буде далі зберігатися, але практика показує, що чемпіон перетриманий, він погано зберігається в мене. Буду в першу чергу його їсти. Так, далі дивимося. Галамас. Тут бачите, гарненьке, вже червоне яблуко з таким бочком. Дивимося всередину і бачимо, що воно майже зовсім не стигле. Орієнтовно 1,5 бала по картинці буде ще висіти. Хоча по зовнішньому вигляду я вже думав, що потрібно його знімати. Бачите, насіння навіть потемніло всередині, все якби вказує на стиглість, а фактично перетворення ще не почало відбуватися.
Так, далі дивимося. Це у нас Глостер. Глостер, ну так, ближче до 2, від 1,5 до 2, певно. Якщо по картинці дивитися, так само ще його трошки потримаю. Отут в мене сорт невідомий. На жаль, не можу сказати, але так само, бачите, трошки воно ще не дійшло. Ще б йому трошки повісіти. Далі, дикоба. От з дикобою я вже тут трохи сумніваюсь. В принципі, біля 3, не знаю, чи знімати, напевно, буду його знімати. Тому що, якщо я приїду через тиждень, то вже може бути набагато більш воно стигле. Хоча, бачите, яблуко візуально абсолютно зелене. Зараз другу його половинку знайду. От воно тут впало, побилось, то йому я його вибрав. І от на цю от сторону, де побите, то тут якби дивитися не треба, що воно тут чорне. Ну, але от фактично от повністю зелене яблуко, хоча там є і трапляються яблука, які на сонці висять, вони з почервонінням, червоний бочок, але от чому не можна судити все-таки по зовнішньому вигляду. І насіння так само, насіння, отже, темне. Що тут темне насіння, що тут темне. Але стиглість яблук різна. Так, про що я ще не говорив? Пінова. Пінова, сфокусуємося. Ну, пінова, напевно, 2,5. Візуально, хоча книжка каже, от я бачив в інтернеті одне з відео, то там написано, що ближче до 3. 3 з копійками навіть треба знімати пінову. Тому уточнив, пінова з 3,5 3,8, відповідно тут 2,5, буду ще його тиждень тримати. Так, ну і з того, що не показував, у мене ще є мавка, сорт української селекції. Зараз от зафіксую камеру, розріжу і побачите, як воно виглядає, сам весь процес. Так, ага, мавка, ще забув Honey Crisp. Honey Crisp, так само, бачите, от гарний окрас в нього вже, от червоний, він весь на сонці. Оце так само Honey Crisp. Ну і бачите, як він виглядає, от, як на мене. Так, пінову заберемо. Отак візьму цю половинку, правильно розрізану. Я думаю, що це вже між 3 і 3,5 буду його знімати. Ну, напевно, трошки більше 3, так. Буду його знімати. Ну і зараз покажу по мавці, яким чином це виглядає. Так, розрізаємо правильно.
Ріст має проходити через насінневу камеру. Ну і далі. Отак. Єдине, що в мене трошки ця прискалка неправильно працює, то я отак от його намажу. І дивимося, що буде відбуватися. Поки поставлю на паузу, тому що для реакції необхідно декілька хвилин, але ви вже побачите, бачите самі, що воно починає прямо на очах темніти. Ну, можливо, я не буду ставити на паузу, зараз побачимо. Вже, в принципі, картина стає видна. Ну, але почекаємо пару хвилин для чіткості результату. Ну, пройшло вже, певно, 5 хвилин. І, ну, що можна сказати, якийсь тут окрас такий, то воно ніби темніє, але ще невиразно. Я думаю, що десь в межах від 2,5, мабуть, ще трошки повісить. Ну, в принципі, все. Основне я вам показав. Дякую за увагу.